Що це таке? Друзі, всім привіт! Попрацювали в садочку. Перед цим було коротке початок відео, там було видно вам, як ми попрацювали приствольним ножем в ряду, а потім пройшлися фрезою по міжряддю. Прекрасно все спрацювало. Трішечки ще потрібно, правда, привикнути до ножа, який працює по рядочку, тому що де-не-де неправильно ще виставили. Не потрібно було на вал отбора мощності ставити на найнижчу позицію, на одиничку, тому що іноді, якщо велика позиція, не встигає відкидати ніж, і два дерева трішечки відхилило, але не критично, поставили на місце. А на першій передачі вала прекрасно працює. Тому хто буде купляти, в кого мощний трактор, більше 20 лошадок, то показує практика, що вал отбора мощності потрібно включати на мінімум. Потім гарненько все працює.
Ось і це дерево трішечки видірнуло. Ну, я його прикидав, полив, должен прижитися. І отут було слабеньке дерево між ними. Дуже слабеньке. Його взагалі забрало. Оце два дерева з цього сада ми трішечки не пристрілялись, так сказати. Все остальне більш-менш нормально. Так що садочок вже починає більш-менш нормально вегетувати. Отут рядочок батько тренувався, пропустив. Бачите, раз різницю де пройшло ножем приствольним. І оцей один ряд ножем не пройшовся. Може, в нас на наступний раз. А так все прекрасно. Це садочок, який третє літо бачить. Там який друге, так я об'ясняв. А тут це новий свіжий садочок, який бачить перше своє літо. Тут в рядочку в одному взагалі посаджений, оце перший рядочок, слабі саджанці, без почок, без нічого, обрізались на зворотній ріст. Починає з'являтися вже червона почка з'явилась, з її вже підуть листочки і пагони. Так що такий вже чистенький садочок, все гарно. Це сад, який буде вирощуватись тільки горіх. Саджанці тут робитись не будуть. Посаджений він 4 на 4. Для промислових сад, як на мене, потрібно десь або 5 на 4, або 5 на 3,5. Смотря все в залежності від сорту. Якщо сорт сильно рослий, то 5 на 4, якщо середній рослий, то 5 на 3,5, думаю, повинно вистачити. З приводу посадкового матеріалу, як бачите, все у мене приживається більш-менш непогано. Посадковий матеріал непоганий, тому кого цікавить на осінь, хто буде садити такий садочок від, грубо кажучи, там, від 15, 10-15 і далі соточок, то звертайтеся, хто там буде брати 3-5 штучок, то вже осінню. Кому потрібно там 20-30 і більше саджанців, то звертайтесь, тому що хлопці записуються. Потім осінню вже дзвонять, хочемо багато саджанців, а їх вже немає. Все розібрано. Тому такі то справи. Садочок розвивається гарно. Думаю, десь через тиждень трошечки земля вляжеться після роботи. Там знайомого є бочка. Поїхати взяти бочку і полити. Ось такі справи.
Всім гарного дня, мирного неба. Показав роботу в садочку, коротеньке відео. Не будемо розглагольствувати. Будьте здорові і всього-всього найкращого. До зустрічі!